How is it possible that this will turn into that?
Яким чином це перетвориться на це? Це гарне питання. Привіт всім!
Allora, today we are in the kitchen and we are gonna make
Сьогодні ми на кухні і ми спробуємо зробити. Сьогодні будемо це використовувати. Ми спробуємо зробити неможливе.
We are gonna try to make the impossible. Recreate 100% the Nutella.
Відтворити 100% нутеллу. Тут написано 7 інгредієнтів.
Oh, but why do we have 13 here?
Оу, а чого у нас їх 13?
Sorry.
Перше – фундук, друге – шоколад, 3, 4, 5, 6, 7.
7.
О, це не інгредієнт. Це ж не інгредієнт.
This is not an ingredient.
Також в нас є молоко.
Ah, there is milk. The milk.
Молоко. Добре, у нас є усі ці інгредієнти, і ми спробуємо відтворити найбільш знамениту горіхову пасту в світі.
Okay, so we have all these ingredients and we're gonna try to make the most cream in the world.
Нутелла.
Shout out to the videomaker, aka What are you doing now?
Похваліть оператора, тобто мене. Що ти зараз робиш?
So we are gonna toast these hazelnuts to make the flavor come out, and then we're gonna start mixing everything together with this little baby.
Зараз ми будемо смажити фундук, щоб він проявив свій смак, а потім ми будемо все змішувати вкупу. Ось цією крихіткою.
Madonna.
Давайте смажити.
Bello.
На вогонь! Давайте смажити цей фундук.
Let's toast these hazelnuts. 5 minutes like this.
Через 5 хвилин він буде пахнути неймовірно.
They are gonna smell like crazy.
Фундук готовий.
Hazelnuts here.
Ми підсмажили фундук, а зараз ми будемо його подрібнювати і додавати інші інгредієнти.
See, they are toasted.
Звучить так легко, що ж не віриться. Я вже хочу спробувати.
I'm very curious to try it. We are gonna compare it to the original Nutella.
Ми порівняємо це з оригінальною нутеллою.
Just do it.
Закривай. Зараз буде гучно.
Now it's gonna get loud.
Вибачте. Це дуже гучно. Бачите? Це більш схоже на крем. Тепер додаємо цукор. Додавай. Перемішуємо ще. Тепер додаємо олію. Це овочева олія. Какао-порошок. Мені здається, це забагато. Треба трошки допомогти блендеру.
There is something.
Ми поклали забагато. Схоже на Ферреро Роше. Дубль 2. А тепер шоколад. Так, шоколад. Він трошки підтанув. Так, зараз спекотно. 1,5 плитки. Народ, який ваш улюблений крем? Мабуть, нутелла. Вибачте, поки я ще не забув від Slipknot. Гарна пісня. Я додам екстракт ванілі. 3, 4, 5. Ми покращили рецепт. Краще більше, ніж менше. Я вважаю, текстура непогана. Трішки молока. Останній крок. Нагріти. Матінко моя! Холодна вода. Тепер треба трішки нагріти. Не зварити. Нагріти. Добре. Google каже баню Марія, тобто те, що ми зараз робимо, щоб підігріти шоколад. Це називається водяна баня. Водяна баня? Водяна баня. Водяна баня. Так, водяна баня. Це щось типу... Ти що, не розумієш, про що я? Можливо. Водяна баня. Це виглядає не так вже й погано. Всередину. І помішуємо декілька хвилин. Воно не має кипіти. Мені дуже подобається. Не знаю чому. Ось тут у нас оригінальна нутелла. І та, яку ми... О, вона гаряча! Непогано. Це святий момент, коли ти відкриваєш нутеллу.
Почнемо з нової. Добре, смачного. Оу. Попадаються деякі шматочки, але смачно. Дуже смачно. Нагадує Ферреро Роше. Так смачно, а тепер оригінальна. Що сказати? Вони дуже схожі. Дуже. Мені подобається ця, бо вона хрустка. Ця нутела на десятку, а ця на дев'ятку. Відчуття, ніби я зраджую дружині. Зраджую з іншою банкою. Експеримент вдався. Треба це якось назвати. Ось варіанти. Нутелла Лайонфілд. Нутфілд. Нутфілд. Непогано. Мені подобається. Називаємо Нутфілд. Що ж, дякуємо за перегляд. Побачимось в наступний раз. Домашня нутелла. Схвалено.